За 24 рік у Запорізькій області проліковано за гепатит С 665 чоловік, гепатит Б 218 чоловік. За 6 місяців цього року проліковано вже 345 чоловік. На сьогоднішній день препарати від гепатиту С в наявності, їх багато, 2800 курсів. Лікування гепатиту С – це 12-тижневий курс. Він переноситься без побічних дій, одна таблеточка на добу. При гепатиті Б трошки інша ситуація, це лікування пожиттєво, але лікуються люди, яким це потрібно, у яких є покази для лікування. 90% з гепатитом Б лікувати не потрібно, тільки 10% – це або підвищений цитоліз, або велика кількість вірусу, або наявність Д-гепатиту, або виразний фіброз печінки.
Ці небезпечні хвороби вважаються наразі одним з основних факторів ризику для здоров'я людини. Майже 60 осіб, 60 мешканців Запорізької області перехворіли на різні форми вірусного гепатиту. Але, скажімо, ця статистика виключно зумовлена з фактом звернення за медичною допомогою. Нашими розрахунками, десь 50 тисяч мешканців потенційно можуть бути захворілими. Гепатити Б і С передаються через кров та інші біологічні рідини. Основними шляхами інфікування можуть бути переливання крові, нестерильні інструменти. Окремо хочу зупинитися на ризику зараження на вірусний гепатит А, який є різновидом кишкової інфекції і та в умовах зруйнувань під час військових дій можуть значно та збільшити. Є на слуху спалахи захворювання на вірусний гепатит А у певних регіонах нашої країни, у тому числі у Вінницькій області, безпечності саме вживання питної води. Тому, незважаючи на те, що то показники мікробіологічного моніторингу, який проводить наша установа, вказують, що наша питна вода більш-менш безпечна є, але, скажімо, дотримання безпечного питного режиму, особливо при відвідуванні інших регіонів, а особливо при рекреації, відпочинку та туризму, повинна бути обов'язковим. Що стосується профілактики вірусного гепатиту Б, то тут першочерговим є вакцинація. Вся вакцина проти профілактики вірусного гепатиту Б є в достатній кількості. У нас наразі функціонують понад 100 пунктів щеплень фактично по всій контрольованій території області. У нас наразі функціонує мобільна лабораторія, яка двічі на тиждень виїжджає фактично по всій території, контрольованій території Запорізької області, де проводить тестування на парентеральні вірусні гепатити, ВІЛ-інфекцію та інші соціально небезпечні хвороби.